Вітаю всіх! І так, Харків, повторюю, двадцяте двадцять перше квітня. Я робила по двадцяте, тепер беру двадцяте двадцять перше квітня, оці святкові дні. Ситуація. Харків. Небезпеки по місту. двадцяте двадцять перше квітня. Давайте подивимось, що може бути. Слухайте, як пауза. Прикордоння і в той же час пауза. Ну, повторення ситуації. Зараз подумаю, тут багато якої ситуації може повторитись. Кінцевий результат. Робота П П О, шахеди мені більше. Як шахеди. Як шахеди. Так, дев'ятка жезлів. Прикордоння, передмістя і більше шахеди. Тобто повторення ситуації з шахедами. І це як рух біля води, що з водою пов'язано. Де в нас вода? З якої місць? Яких місць? Розумієте, два. Мені відразу в голову два місця йде. Я не буду їх називати принципово. Всі ми знаємо, дивимось тривоги. Тепер, на двадцяте двадцять перше квітня є прямі загрози по обстрілам для самого міста. двадцяте двадцять перше квітня є прямі загрози, серйозні для самого міста. Ці дні. Є. Загрози для міста є. Вони завжди є, але я... Є. Загрози є. Це просто, щоб ви розуміли. Угу. Загрози мало того, що є, вони знову як йдуть по двійці пентаклів туди, де вже було, і там, де це потрібно. Руйнування. Так, є. Ці загрози. Транспорт, логістика, пересування, все сюди також. Не забуваємо. Вони є. Небезпеки є. Це все потенційно, знову повторююсь. Скажімо так, спокою можуть не дати. Однозначно. Але треба реагувати адекватно на тривоги, все-таки не забувати трошки про свято і трошки давати своїй нервовій системі відпочинок, іначе кукухою з'їдемо. І ще раз наголошую, я буду передивлятись, але після двадцять п'ятого квітня мені йде полегшення. Майте на увазі.